Привіт! Якщо ти до сих пір вважаєш, що заклади професійно-технічної освіти виглядають саме так, я розвію твій міф, як насправді виглядає наш професійно-технічний заклад освіти.
В наших майстернях є все необхідне обладнання для опанування професії. Також в нашому закладі є спортивний комплекс, де на даний момент активно розвиваються такі спортивні секції, як футбол, волейбол, баскетбол, бокс, важка атлетика, настільний теніс. Особисто я, як голова молодіжної ради, дуже задоволена тим, що в нашому молодіжному центрі йде більший акцент на очні заняття для нашої молоді та вчителів. Якщо тобі сподобався наш заклад, я буду рада особисто провести тобі екскурсію.